Вправа для заспокоєння – дихання по квадрату. Дихальні техніки – це простий спосіб опанувати свої емоції та розвинути врівноваженість. Впродовж цієї вправи ми будемо зосереджувати увагу на тому, як ми робимо довгий повний вдих, видих, а також на паузі між ними. Вдихаємо, тобто розтягуємо вдих на чотири рахунки. Далі затримуємо подих і знову рахуємо до чотирьох. Тепер робимо продовжений рівномірний видих, теж на чотири рахунки. І знову тамуємо подих на чотири. Потім дихаємо вільно. Роблячи цю дихальну вправу, ми наче рухаємося з однаковою швидкістю рівними сторонами квадрата. Якщо робити це самостійно, можна орієнтуватися на звук секундної стрілки або лічити. Ви вільні обирати свій спосіб, і все це буде правильно. Зазвичай достатньо до десяти таких циклів для досягнення рівноваги. Якщо в процесі виконання ви відчули дискомфорт, ви можете змінити темп, почати робити трохи швидше чи повільніше, або припинити виконувати. Перш ніж ми перейдемо до вправи, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. Коли розпочнеться техніка, замість рахунку один я називатиму дію – вдих, видих чи пауза, тобто затримка дихання. Ви можете слідкувати за рухом сфери на екрані або заплющити очі і просто слухати голос. Влаштовуйтеся зручно, нехай вам нічого не заважає дихати вільно. Зробіть вдих та видих. Розпочинаємо. Вдих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Пауза. Два, Три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Завершуйте практику повільним вдихом та видихом. Дихайте природньо. Миру вам, спокою та рівноваги.